Готуємо сирні ватрушки з яблуками та корицею, які принесуть вам тільки користь та задоволення. До кисломолочного сиру розбиваємо яйце, додаємо цукор або його замінник і дрібку солі, всипаємо борошно та все перемішуємо. Для кращого смаку можна додати трохи ванільного цукру. Для частини начинки ми беремо йогурт або сметану і змішуємо з цукром, ну або його замінником. Противень застилаємо пергаментом і вологими руками формуємо кульки. Можна дві великі, як на відео, або декілька маленьких. Беремо стакан і його дном робимо заглиблення. Сильно не тисніть, щоб в центрі не було дуже тонке. Тепер в цю ямку додаємо йогурт, але дивіться так, щоб він потім не витік. Беремо вже готові яблука з корицею. До речі, їхній рецепт є у мене на каналі. І кладемо випікатися в розігріту духовку. Дістаємо та даємо охолонути. І ось так вийшло. Знаю, на вигляд не дуже, але я попробувала, і вони справді смачні. Не бійтеся їх робити.